Агов, стійте! А я!
Бездомний рудий кіт
На вулицях повно нікому не потрібних кошенят.
Слухайте, ви не зрозуміли. Я заблукав.
Вибач, твої проблеми.
Стороннім сюди вхід заборонено.
Потрапляє у дивовижне місце.
Маленьку викрутку, давай. Ну, як новенький. О, хто тут у нас такий? Як же тебе назвати? О, я знаю. Ти Грім. Тепер це твоя родина.
Кепська справа.
Дозвольте представити вам нового учасника нашої команди. Це Грім.
Він краще, ніж старий кролик.
Не думай, що ти своїми мурмяу його підкупиш.
Друзів чекають небезпека і пригоди.
Дядько Лоренс, ми маємо поговорити про цей будинок.
Ставлю своє вухо, він вирішив обдурити старого.
Нам нічого доброго не світить. Деніел вирішив продати будинок за спиною у Лоренса, а нас на вулицю.
Ми його зупинити.
Є ідея.
Я тигр, я страшний звір, і я смертельний укус.
Попади в світ магії.
Давайте вперед!
Ну ось.
Кіт Грім і зачарований дім.
Оу, допоможіть мені, будь ласка, хто-небудь, допоможіть!
З 10 квітня у чарівному 3D.